Ну що ж, привіт, друзі. Сьогодні в нас в ефірі Сергій. Я думаю, що ви точно його бачили в Тіктоку, в Інстаграмі «Piwko nie mozna». І знаєте, він славний став не просто так. Я не знаю взагалі, як він до цього додумався, він нам сьогодні розкаже. Вся ситуація була в Гданську рік тому біля аеропорту, і я брав інтерв'ю в Сергія, де ми обговорювали ту ситуацію, що його заатакували двоє громадян Польщі, які на сьогоднішній день, знову ж таки, під розслідуванням, і що з ними сталося, і як вам діяти в такій ситуації, якщо ви працюєте в службі таксі, та в інших випадках він вам зараз розкаже. Привіт, Сергій.
Привет.
Скажи, будь ласка, як взагалі відбувається процес розслідування тої ситуації, яка сталася?
Очень долгий процесс.
Коли це сталося?
В сентябре прошлого года.
Ну, я думаю, що зараз багато будуть хейтерів з російською мовою писати, а
Ну да, ну. Я можу розмовляти українською мовою, але мені
я пам'ятаю, як я тебе тоді перевіряв. Скажи, будь ласка, паляниця.
добре з медом паляниця, без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Скажи, будь ласка, чи жалієш ти на сьогоднішній день, що взагалі з тобою така ситуація сталася тоді?
Не, нечем жалеть. Все, что не случается, все к лучшему.
А як взагалі зараз виглядає той процес? Чи зверталися до тебе ті нападники, які на тебе напали, чи хотіли б вони уможити ту справу?
Не, не, не. Он в суде извинялся, глядя судье в глаза, извинялся передо мной. Мы стояли с ним в коридоре, вместе ждали, пока судья придет. Он до меня не подошел, ничего не сказал, только там косо на меня смотрели и шептали с адвокатом. Потом заходим в суд и сразу: «Ой, извини, przepraszam, przepraszam». Ну, чтоб мягче наказание было, естественно.
Угу. А скажи, будь ласка, станом на сьогоднішній день ти маєш адвоката, чи ти займаєшся справою сам?
Не, ну, сам можно сказать. Мне не надо адвокат особо, потому что ж я потерпевший, там и так видео есть, это главное доказательство. Но иногда адвокат бы мог помочь в плане того, чтобы усилить наказание, больше фактов привести и так далее. Но я как-то не знаю.
Я хочу сказати, друзі, у ситуаціях, в яких ви точно впевнені, що ви праві, так завжди відбувається, що адвокат вам не потрібно. Тому що адвокат просто з вас гроші візьме, а результат все одно буде невідомий, бо прокурор і суд вирішує, яка буде ситуація. А що станом на сьогоднішній день суд їм висунув, які обвинувачення і що їм за те грозить?
Но тот, кто был сзади сидел, его уже наказали, он признан виновным, он уже все, он уже успокоился. Он должен был выплатить мне 3000 и Польше у жен там что-то 5 вроде. А этот главный, который ударил, то он должен 5000 мне заплатить и 10 Польше. За плохое воспитание.
Я в шоці.
Это судья самое минимальное наказание ему начислил вообще из возможных. Максимум был 2 года, а минимум был вот этот.
А у нього був адвокат?
Да, конечно.
Мені цікаво, скільки він за цей час витратив? 10 плюс 5 і плюс ще адвоката, це десь...
Он мог воспользоваться государственным адвокатом.
Ага, тобто він взяв приватного.
Я не знаю, но я думаю, что он мог взять, и, ну, если он мне не может 5000 выплатить, то за какой фиг он бы адвоката себе?
Коротше, дивіться, друзі, рік триває справа. Це для вас, щоб ви розуміли, якщо вас хтось образив десь, не знаю, в парку або ж в машині, просто словесно, не як Сергія вдарили. Ви розумієте, скільки це треба мороки привести, зробити всього, щоб ту людину, яка вас образила, щоб її наказати.
Конечно.
І, звісно ж, я хочу показати от прикладом Сергія. Ми рік тому бачились, познайомились, і сьогодні я скажу так, от ми тільки що йшли по вулицям Гданська, і я побачив, як три людини, от тільки ми пройшлися десь метрів 300. Три людини привіталися з ним, і це були поляки. І, звісно ж, скажи, будь ласка, як тобі от зараз це відбувається ехо, то ти цей мем сам придумав, чи тобі хтось в цьому допоміг?
Не, ну как, это сами подписчики создали такой образ, а я просто подхватил в нужный момент. Они делали из этого видео, прошло 7 месяцев, и кто-то начал делать видео, где искусственный интеллект просто переделал эту ситуацию на хорошую, где он мне говорил: «О, добро, с таким жёмком będę jeździć», ну и так далее. И видео начало у них набирать миллионы просто просмотров. Я думаю, я создам свой ТикТок, сниму, может, залетит, может, понравится людям. Ну, залетело. Я не ожидал даже такого.
Скажи, будь ласка, в яких соціальних мережах ти зараз провадиш, ну, свої блоги?
Во всех. <laughs> Інстаграм, ТикТок, Ютуб, Фейсбук.
Щоб ви розуміли, друзі, якщо ви ще досі сидите вдома або ж працюєте на заводі, це все може приносити навіть кошти. От скажи, будь ласка, ти вже хоча б один пенні, бо ж в Польщі пенні в нас водяться, заробив?
<laughs> Ну, конечно, немного заработал, но не те суммы, о которых бы мечтал.
А в тебе є якась команда, яка тобі допомагає це все розвивати?
Не, никого, я сам все делал.
А як ти всіх людей шукав?
Ну, просто писал, поможешь, сможешь там сняться, еще что-то. Ну, просто так по просьбе, и все. У меня много знакомых таксистов, которые могут помочь, и без вопросов.
А от скажи, будь ласка, бо ж ти говориш там все по-польськи, і ти являєшся українцем, ще й більше російськомовним. Як вони взагалі реагують, коли сідають до тебе в таксі? Бо я думаю, що наші українці не завжди тебе спостерігали в інтернеті.
Ну, конечно. Ну, украинцев тоже много знают. Просто более молодежные, которые в интернете много сидят. Но поляки реагируют нормально, радуются. Меня в шоке. О, я będę jeździć селебрита. Но у меня есть много видео на ТикТоке и на Инстаграме, где люди садятся ко мне в машину и как они реагируют на меня просто.
До речі, друзі, на цьому моменті я скажу вам просто, що я Сергія в соціал-медіа залишу всі посилання в описі до цього відео. Ви можете зайти, перейти, переглянути і слідкувати за ним, як він розвивається і показує те, що кожен простий чоловік, жінка в Польщі, або ж навіть діти, можуть стати досить відомими і заробляти немаленькі кошти, не виходячи, можна сказати, з Гданська, <laughs> з машини.
С машины.
І що б ти побажав?
Но это случайно.
Що б ти побажав нашим українцям, які перебувають тут в Польщі, на майбутнє?
Не попадать в негативные ситуации и пытаться избежать, если есть возможность, не вступать в негатив, потому что эти суды будут слишком долго длиться, и это не стоит ни времени, ни энергии, ни денег. Есть просто тут дела уголовные длятся от года, а цивильные, где просто кто-то кого-то обозвал или еще что-то, то 3 года, 4. И это с адвокатами, с всеми доказательствами и так далее. Потому что у них вот такие стопки дел, и они просто не успевают все делать.
Сергій був свідком цього всього, він на собі це все пережив. І я додам, що в кожній такій негативній ситуації треба шукати якісь плюси. <laughs> І в цьому випадку Сергій собі набув не ворогів, а друзів. І стільки просто підписників, я просто бачив сотні тисяч переглядів, сотні тисяч лайків.
Ну да, миллионы.
Я стільки лайків на жодному відео не заробляв, як він в одному <laughs> тіктоці.
Но это случайности, это я особо усилий не прилагал. Люди сами как-то это начали крутить, крутить, просто я подхватил вовремя. Повезло, так скажем.
Якщо ви знімаєте контент, то знімайте. І рано чи пізно ви станете на путь істини, і я думаю, що ви також станете відомим, так як Сергій. А сьогодні я хочу подякувати Сергію за те, що зустрів.
Ну, я тоже. Я тоже. Всегда по телевизору тебя только смотрю. Когда ем, всегда новости смотрю.
<laughs> Бачите, друзі, хтось таки мене дивиться ще в цьому світі.
Да.
І ще й селебриті, бо завжди вони перелистують, але нічого. Я сьогодні в Гданську, і користуючись надією, бо я сьогодні ще закину це відео, запрошую всіх, хто в Гданську. Я думаю, що Серега теж приїде, якщо дощу завтра не буде.
Мгм.
Фестиваль борщу, парк Швенти Барбари, і там буду я, Денис Галанзовський, от Серега, буде ще там Олена Дегтяр, пані блогер з Варшави, селебриті, і ще крутий співак, я не знаю, чи ти його знаєш, Козак Сіромаха.
Мгм. Я не знаю.
А от послухаєш, блін, там декілька пісень, вони дуже круті, мені самому сподобалось, навіть моя доця танцювала.
Мгм. Мгм.
І я от хочу з ним також запечатліти фото, і, власне, я впевнений, що ті сотні українців, тисячі українців, які туди прийдуть, а вони прийдуть, вони будуть точно задоволеними.
Мгм.
Тому що на такому святі, я тобі скажу, в Познані, ти не уявляєш, наскільки вони були дуже раді тому, що вони чули. І поляки, які ходили мимо нас, вони навіть нічого не кричали, не казали. І ті всі маніфестації, які показують в Варшаві, це одиниці таких людей.
Да, конечно.
А боти, які пишуть, і тобі пишуть, і мені пишуть.
У меня их миллион пишет.
Це треба просто зрозуміти, що на них не потрібно звертати уваги. І
Да, с хейтом сложно справляться первое время.
я вам хочу сказати, що це правда, я вже до цього звик, і в мене просто імунітет на це. Хейт – це твоє паливо. Я тобі це казав?
Да, но прикол в том, что все хейтеры, все полностью в интернете, в комментариях. В жизни их нет абсолютно. Никто тебе в жизни не подойдет, не скажет: а, ты там плохой. Все только хотят с тобой фотку, и даже хейтеры.
Тому, друзі, це буде унікальна можливість об'єднатися українцям в Гданську. І, звісно ж, хочу вам сказати, що всі кошти, які будуть зібрані на цьому фестивалі, вони будуть призначені для закупівлі тактичної медицини Збройним силам України. Там є окремі бригади, про які вже буде організатор фундації Grammy Personal і оголошувати. Тому всім, друзі, дякую за те, що подивились досвід Сергія.
Всем хорошего дня и приходите покушать самую лучшую еду на свете. <laughs>